Я пам'ятаю себе з дитинства, коли я звертався до Бога в молитві, і я бачив відповідь від Бога. І я довіряв йому так. Тому Господь каже, що таких є Царство Небесне. А ми, люди, часто деколи просимо щось у Бога і нібито самі собі відповідаємо, що це неможливо. Коли ми просимо щось у Бога, то повинні вірити, що отримуємо. А часто буває так в різних людей, що просить у Бога, не получає, дратується і злиться на Бога після того. Тому що Бог мені не дав. Його немає, я не вірю в нього, тому що він не дав мені те, що я хотів. Ми ставимо Богові в такому випадку якісь умови. Якщо ти мені це зробиш, я вірю в тебе, якщо ти мені не зробиш, я вже не вірю. Не можна з Богом так жартувати. Деколи тварини, з якими ми маємо справу, ми можемо, там, наприклад, до ветеринара йти, якісь уколи робити, якісь прививки, не знаю, ще щось, можливо, ліки давати. Тварина не розуміє, вона не хоче цього, вона противиться. Але ми, так як лікар, як ветеринар, він знає, як краще. І він робить, і лікує, розумієте? А тварина не розуміє і думає, що це погано для нього робить, вона відчуває ніби небезпеку. Подібна людина так перед Богом, вона ніби думає, це не так, мені треба ось це в житті отримати, це мені потрібно сьогодні, завтра. А Бог мені не дав, Бог мене не почув. Ми не можемо так ставитися до Бога, ми маємо довіряти Йому. Ми маємо розуміти, що Бог краще знає, що для нас необхідно і що буде нам на збудування для вічного життя.